Зараз приїхала до нас знову машина і будемо завантажувати ми цього Массей Фергюсона шістнадцятого. Я на нього робив відеоогляд. Комбайн сам по собі дуже, дуже гарний. Хто бачив, я думаю, він оцінив його. І зараз загружаємо, і він буде їхати в Сарненську область. Зараз загрузимо, я ще знімлю його, як загрузили, як, як прив'язали. Ну да й все. Зараз знімлю, якщо вдасться зняти, то я ще знімлю, як ми заїжджаємо на машину на лавету. Все, завантажили, прив'язали. Комбайна все ще помогли шоферові. І шофер зараз вже буде відправлятися. Комбайн на самому ділі, я думаю, що ви вже побачили, що він гарний, збережений. І не знімав я відео, бо не було кому знімати, я заїжджав на машину. Да й все. Я думаю, що клієнти будуть задоволені цим комбайном, будуть молотити і буде він робити гарно свою роботу. Дуже дякуємо, що обрали нас. Хай працює, хай щастить, всього доброго. Все, машинка поїхала до клієнта. Машина наша знову загрузилася і знову буде їхати в дорогу. Ці сівалки їдуть трохи так далеко. Їде аж в Харківську область одна сівалка, аж за Харків ще шістдесят кілометрів, де ближче, де бойові дії в нашій країні. Буде їхати туди машина. І ще одна сівалка буде їхати, розгрузиться швидше в Полтавській області. Ця сівалка, ця буде сімульта дискова, це є прицепна, до неї дишель. Дишель є, диски. Така вона гарна сівалочка. Вона буде їхати розгружатися в Полтавській області. Зняли тут і колесо, щоб завантажити не могли, щоб нам максимально було, щоб воно було в габариті, то треба було познімати колеса. Познімали, то циліндри до неї. Вона буде ця сівалка прицепна. На циліндрах буде. Ну, її можна як прицепну, так і навісну використовувати. Може бути так і так. Якщо трактор має можливість, має сили, то може використовуватися як навісна. Якщо ні, то як прицепна. Тут колеса ззаді позлоше, підніжки до цієї сівалки, та що їде в Харківську область.
Ще до тієї сівалки йде трав'яний бункер. До нас клієнт передзвонив, ця сівалка була без трав'яного бункера, а каже, мені треба трав'яний бункер. Добре, що воно в складі лежало, то ми його докомплектували, прикрутили. Відео зробили для клієнта, він, він побачив, да й каже, добре, грузіть. То ми вже зняли його для транспортування, щоб було добре. Це сівалка Туме, вона ще має тут і таку комплектацію, може має протруйника, можна засипати протруйника, вона буде зразу протруювати зерно і буде зразу сіяти. Така комплектація непогана. Ця сівалка, вона новішого, новішого зразка, вона йде анкерна. Анкера дуже гарно, дуже мале напрацювання цієї сівалки. Це є міндобриво вносило, лапа еска, навіть не стерта, ще так сильно. Дуже так всередині все гарно. Все так гарна сівалка, в гарному стані. Ну, шофер буде їхати, буде не один день їхати. Трошки багато, що я розуміємо, в нашій країні війна, комендантська година. І, але я думаю, за два дні мав би доставити і вернутися. Ну все, хай, хай працює. Дякуємо клієнтам, що довіряють нам. І ми веземо, відправляємо машину. Дякую. Загрузили комбайна Deutz-Fahr сімсот сімдесят. Приїхала до нас машинка з Луцька і буде відправляти, будемо відправляти зараз цього комбайна до клієнта. Клієнт до нас приїжджав, оглянув, я на нього відеообзор не робив, він приїхав до нас і зразу приїхали клієнти, його побачили і його забирають. Все. Щиро дякуємо, хай працює, всього доброго. Їде комбайн до нового, нового власника. Дякуємо, що обрали нас.